Вже заходять, вже розпочинаємо.
Для здоров'я. І в мене питання. Нам треба поговорити про Health Mission. І хто ж краще розкаже про цю чудову концепцію, аніж досвідчений експерт, який її розробляв? Я думаю, що ви розумієте, про що я кажу, що в нас є спеціальний ексклюзивний гість, який до нас зараз підключиться прямо з Німеччини, з крутезним синхронним перекладом, друзі. Ну і терапевт, тренер з комунікації, викладач самоусвідомленості, друзі, людина, яка пише книжки, людина, яка розробляє концепції, і людина, яка так любить працювати з нами, з Україною. Тому Свен Верхан сьогодні з нами. Академію! Вау!
Перший раз виступаю перед такою кількістю людей, тому прошу мене підтримати.
Я свою дружину, вона дуже яскрава сьогодні. І сьогодні це та компанія, яка раніше я не могла усвідомити і зрозуміти її м, зна- значимості в моєму житті. А сьогодні я ціную е, всій компанії саме більше це тих людей, які мог- можуть е, і хочуть, і допомагають на цьому важкому часі оставатись завжди в ресурсі.
Я в L R вже буде сім років, як я в L R. Тут дуже багато класних продуктів і дуже багато в мене е, любимих е, продуктів. А трапилось те, те, що я впала і дуже сильно розбила собі губу. А вдома нічого в мене нема. І я вспомнила, що в мене є вдома скоро е, швидка допомога. І що ви думаєте, я тільки побризкала цим спреєм швидку допомогу, як оніміння ушло, припухлість ушла і кров зупинилася. Це було щось неймовірне.
Кормить. Я уже не могу, э, в холодильнике куча всего, перестань. А вот колострум, пожалуйста, покупай, пусть он всегда будет у тебя на полке, потому что после этого продукта я забыла про свой гастрит, ребенок говорит. Я просыпаюсь утром, я хочу принимать э, хорошую пищу, а не бежать на кофе. И много энергии. И после него, и я как микробиолог понимаю, что это продукт действительно, который стоит, и, и с которого стоит начать.
І ще раз. І последний раз. Дякуємо вам, друзі! Це була Академія у Києві! Вау! Дякуємо вам! Не перемикайтеся!
І закінчилась наша академія здоров'я. Ми ось всі дружно як їхали туди, повертаємося назад в повному складі, нікого не згубили, нікого не додали.
В повному складі.
Е, ну що, діліться своїми враженнями, як вам е, академія?
Супер новий продукт, суперські спеціалісти виступали. Багато чого згадали, багато чого нового відкрили. Тому з новою продукцією будемо працювати просто на ура. Я вже все спробувала на собі. Це все для зовнішнього застосування. На рахунок новинок.
Нова сенсація L R. Історія успіху алоє вера досягає нових висот. Лише компанія L R здатна на це. Чи можливо зробити найкраще ще кращим? Чи може сила алое стати ще потужнішою? Чи можливо підвищити ефективність найкращого догляду алоє вера? L R може зробити найкраще ще кращим. Відкрийте наступний рівень алое. Відкрийте магію ферментації. Відкрийте потужну силу дуету. Майбутнє догляду за шкірою.